Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Так, сподіваємося, що сьогодні ми порозуміємось, але це та сама історія, коли ми не знаємо італійську, Марко не знає українську, але всі смачно тут живуть. Марко Черветті, знайомтеся, але людина, звичайно, зустрічає нас на кухні чимось смачним. Привіт, рада бачити. Ні, я все-таки підійду обійматися, бо така висока людина, клас. Ви доброго ранку.
Доброго ранку.
Супер, вже розпочинаємо. Я знаю, що ви і книгу видали свою. Я встигла частину її прочитати. Там неймовірні історії усіх ваших мандрів і всіх емоцій. Мене вразила з першої частини, зразу йдуть спогади про маму і про тата. І мама вам готувала якийсь супервітамінний коктейль, вітамін на абакаці. Що це таке? Розкрийте нам секрети. Чи це можна скуштувати в Україні? Чи це можна відтворити у себе на кухні?
Ma certamente, ma certamente.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Io oggi parlerò in italiano perché ovviamente la mia madrelingua parlo meglio.
Коли я говорю італійською, мені простіше висловлюватись, отже, давайте мене за це вибачимо сьогодні.
No? La vitamina di abacaci, l'abacaci è l'avocado, noi lo chiamiamo avocado, in brasiliano si chiama abacaci.
Отже, що це за коктейль? Але правильно сказати, що це все-таки смузі.
Ed è la cosa più semplice del mondo, è una cosa buonissima, è una cosa straordinaria, è qualcosa che danno ai bambini per farli crescere bene, no?
Головний інгредієнт тут авокадо. І цей коктейль я вперше скуштував в своєму дитинстві. Він був настільки смачним і поживним,
Sani.
Ви бачите, як на авокадо можна вирости?
і дуже багато вітамінів в цьому коктейлі.
E niente, quindi
Зараз я вам все покажу.
Давайте будемо відкручувати.
grazie, sì.
Отже, що нам потрібно?
Adesso,
Як бачите, блендер.
Угу.
Зараз я з цим впораюсь.
Тепер я спробую впоратись. Саш, можливо, я буду тебе гукати.
questo lì
Adesso c'è la nostra conduttrice
Так.
possiamo minacciare.
cercherà di fare.
Ah, ecco, perfetto.
Бачите, вийшло супер, супер.
Так.
Quindi è una cosa semplicissima, buonissima, che va bene sia per colazione, ma sia per i piccoli, ma anche per i grandi, perché quando mia madre lo faceva, lo
Отже, це дуже просто і дуже смачно. І вона класно дуже споживається на сніданок, дуже поживно.
Угу.
mangiava anche mio padre, e lo mangiava anche.
Коли мені мама його готувала, тато завжди був поряд.
Ніж, давайте, я можу спробувати готувати.
І ми обидва куштували цей прекрасний коктейль.
Dunque, si prende l'abacaci,
Спочатку нам...
Абакачі – це щось нове для мене, що це так називається авокадо, для мене це подив.
l'avocado, esatto, si taglia in due, così, si prende, così,
Отже, ми маємо розрізати авокадо на дві частини.
poi si toglie il nocciolo.
Потім забираємо звідси кістку.
Perfetto, perfetto, perfetto.
Кісточку. Так, чудово, у вас дуже гарно виходить.
Ecco qua.
Так,
Si
Дякую, дякую.
тримайте ложку.
prende il cucchiaio e si prende la polpa.
І за допомогою ложки ми забираємо цю м'якоть, кидаємо її всередину нашого блендера.
Угу.
Oh, ecco.
О, бачите, як чудово виходить.
Чудово.
Come vedi è semplicissimo.
А я бачу ось такі темні частинки, я брати їх не буду, я їх залишу тут у себе.
Це дуже просто.
А такі свіженькі, якраз світленькі, закладу сюди. Але це дуже багато авокадо. Ми звикли споживати його з салатами, з овочами, іноді робити тости з яйцем з авокадо.
Perfetto.
А тут у нас абсолютно нове поєднання. Я бачу цукор, я бачу молоко і авокадо.
Eh sì.
L'avocado in Brasile è soprattutto dolce.
Авокадо, в першу чергу, його вживає, він солодкий.
Quando in Italia non c'era ancora l'avocado, quando sono tornato dal Brasile l'avocado non c'era, c'era ogni tanto qualche negozio specializzato.
Коли в Італії не було ще авокадо, ну, не було його, це було щось нове. Я його вперше скуштував взагалі в іншій країні.
Угу.
Це був такий собі спеціалітет.
E poi quando si è iniziato a mangiare, si è iniziato a mangiare in piatti salati.
А потім, коли вже вони з'явилися в Італії,
E io non capivo, ma come?
спочатку, звичайно, почали його їсти в салатах.
L'avocado salato, che è una cosa terribile.
Солоні вони мали бути авокадо.
Io l'ho sempre mangiato dolce e tuttora ritengo che l'avocado dolce sia molto più buono.
Але я в іншій країні скуштував його вперше солодким. І це набагато краще, аніж коли ми готуємо його в солоних салатах.
Quindi ci mettiamo un po' di zucchero, zucchero di canna,
От дивіться, додаємо цукор,
Угу.
latte, tutte cose che fanno bene ai bambini, no?
коричневий цукор, потім молоко додаємо. Це ж в першу чергу для дітей.
Adesso mettiamo un po' di più.
Угу.
Чудовий коктейль.
Sì, ecco qua.
Ми знаємо, як багато корисних речовин містить авокадо, а тут ще в поєднанні з молоком виходить своєрідний густий, насичений коктейль.
Vediamo.
Починаємо взбивати? Для мене це буде відкриття вперше. Давайте ось так вирівняємо. Угу.
Oh.
Чудово. Пробуємо включати?
Si parte?
Давайте.
Partiamo?
Можемо запускати?
Ну тут буквально декілька секунд, і воно вже, напевно, буде готове.
Infatti è semplicissimo.
Перфето?
Quando ero piccolo, quando avevo 3-4 anni, ma lo facevo anche da solo.
Буквально декілька секунд. Коли я був маленький, я постійно пив такі смузі.
Non ci vuole niente a fare.
Це смачно і це супер корисно. І не треба нічого, подивіться, майже нічого не робите.
Eh?
Так, все готується в одному посуді, нічого варити, перетирати не потрібно, все легко.
Симплі.
Вже готово, можна куштувати?
È già finito, si può già mangiare.
Поб'ємо. Так, зараз ми можемо не просто його скуштувати, можемо вже його їсти або пити.
О, який він густий.
Вау, così.
Si può fare, volendo, anche una versione più densa.
Якщо ви хочете, ви можете навіть зробити інший варіант цього коктейлю.
Si può fare addirittura una versione con il latte condensato e viene fuori una specie di crema pasticcera.
Можна зробити, наприклад, зі згущеним молоком, зі згущенкою, і вийде просто крем.
Io faccio la creme brûlée con l'avocado, per esempio.
Наприклад, крем-брюле ви можете додавати в суміші
Ecco.
Давайте ми прийдемо до нашого столу.
зі згущенкою.
Давайте я з задоволенням візьму. Дякую. Це мені візьмемо для Олександра. Ходімо, у нас є круглий стіл. У нас страва українська, у нас бендерики. Ми теж вас зможемо сьогодні пригостити. Саша, це щось
Oh, buongiorno, buongiorno.
Доброго ранку.
пахне авокадо. Але на вигляд мені схоже, проходьте, будь ласка, на вигляд мені нагадує, знаєте, молочний коктейль з величезною кількістю морозива, бо він настільки густий.
Проходьте. Проходьте.
Ти вже встиг скуштувати?
Ні-ні-ні, я хочу це зробити, щоб всі бачили.
Хочеш спробувати?
Ну.
О Боже, як це смачно!
А чому це так смачно?
Це дуже смачно. Якщо ви ніколи не їли коктейль солодкий з авокадо, то ви маєте сьогодні це спробувати. Це дуже смачно. Це такий густий, кремовий, надзвичайний смак.
Це фантастично.
Це дійсно краще, ніж навіть коктейль з морозивом.
Є відчуття, от щоб ви ближче зрозуміли, якщо взяти звичайне вершкове біле морозиво, воно от підтане до такої от кремоподібної суміші, починаєте пити, от плюс-мінус. Але авокадо додає прям такі класні нотки. Спробуйте, обов'язково спробуйте.
Це магічно, це фантастично. І я дякую за це відкриття. І, до речі, про цей коктейль на перших же сторінках написано книги, яку ви зовсім недавно видали. Це історії кулінарних майстрів і застілля. І коли читаєш цю книгу, таке відчуття, що стаєш учасником ваших обідів, ваших зустрічей і ваших мандрів. Питання у мене тільки одне: чому вона така невелика? Хочеться більше і більше історій.
Тоненька.
Є ж продовження?
Буде друга частина, третя частина.
Буде продовження?
Ma certo, e in realtà io volevo scrivere una sorta di enciclopedia
Насправді, я хотів написати навіть енциклопедію.
50 volumi, <laughs>
О.
Можливо, 5 частин енциклопедії, але часу в мене немає.
però mi sono limitato, almeno il primo libro l'ho fatto piccolo.
Це перша книга українською, тому вийшла така маленька.
Ага.
Довелося вам помандрувати, може не довелося, пощастило помандрувати різними країнами.
Lei ha viaggiato tanto, diversi paesi.
Ви якийсь час були в Китаї, в Мексиці, тобто з різних країн, де кухні максимально відрізняються.
Lei ha visitato Cina, Messico, diversi paesi, diverse cucine.
Що особливо незвичне вам вдалося скуштувати?
E sono
Що, можливо, вас здивувало так, як нас сьогодні здивував цей фантастичний коктейль?
Beh, in tutte le tradizioni c'è qualcosa, sicuramente c'è sempre qualcosa di straordinario e soprattutto di strano, di inusuale, no?
У всіх традиціях, у всіх культурах є завжди якісь дивні страви, які людина з іншої культури не зрозуміє.
Ovviamente è inusuale per noi, però per chi invece ci vive lì non è inusuale, non so, un po' come i gusanos messicani, i vermi del maguey.
Наприклад, якщо ви живете в одній країні, для вас щось буде дивне в іншій країні, коли ви приїжджаєте. Для мексиканців там багато теж дивного, що я скуштував.
Per esempio noi in Italia
Але, наприклад, от ми в Італії.
mangiamo il casu marzu, non in Italia, in Sardegna, in una parte della Sardegna, mangiamo un formaggio con i vermi, vermi vivi, che sono nati e cresciuti nel formaggio e sanno di formaggio, sono la parte più buona.
Ми, наприклад, ми в Сардинії, ми їмо сир з черв'яками живими, які виросли просто в сирі.
Ogni tanto tentano di scappare, però sta bene.
І це дуже смачно. Вони можуть там тікати від вас, ви їх ловите і ви їх їсте.
Per esempio, è una cosa italiana.
Це дуже властиво, італійці до цього звикли.
Citando il libro, c'è un racconto che mi piace moltissimo Racconto di Pani Denis, che è un grande studioso del Giappone, e spesso racconta le sue prime esperienze in Giappone e diceva che sì, in Giappone sono cose strane, no?
І для нас це не дивно. А от в одному з розповідей, які опубліковані в книжці, там якраз я був в Японії і розповідаю про свої перші кроки в Японії, що для мене було дивним. Там є, звичайно, дивні речі.
Molti per esempio quando vedono la grappa con il liquore, con il serpente, dicono: ah, una cosa stranissima in Giappone, non sapendo per esempio che anche in Italia c'è, in Trentino, nella regione del Trentino, si fa la grappa col serpente,
Наприклад, коли багато людей бачать грапу або горілку, або лікор зі змією, то для них це дивно. Але ми навіть в Італії теж маємо подібні
Напої. Угу.
per dire, no?
напої, наприклад, грапа зі змією.
Quindi dipende molto da
Тому сказати, що прям для мене було дивним.
dove sei.
Ви готові до експериментів і пробувати щось абсолютно незвичне.
Lei è pronto ad sperimentare e assaggiare qualcosa nuovo?
Assolutamente sì.
Звичайно, звичайно, я відкритий до всього.
Assaggiare è fondamentale secondo me, perché io sono un amante
Дуже потрібно пам'ятати про те, що важливо куштувати.
dell'accumulo di conoscenza e quindi assaggio tutto.
Треба накопичувати, накопичувати знання, накопичувати досвід.
Poi certe cose mi piacciono, certe cose non mi piacciono, però se una cosa la mangia un intero popolo da generazioni, probabilmente, cioè, come minimo si può mangiare, ecco.
Тому я куштую все. Багато речей мені не подобається, щось мені не подобається. Але якщо я щось їм, і наприклад, народ якоїсь країни це їсть, як мінімум це треба скуштувати.
Non è che le
Це, мені здається, те правило, якому намагалася вас навчити ваша мама. Пишете про нього на перших сторінках, про те, що світогляд має бути дуже широким, пробуй абсолютно все, але шлунок має бути вузьким. Тобто правило вашої мами було про те, що пробуй, немає табу в їжі, але май такий стриманий характер. Мама вас так виховувала? Якось в харчуванні це теж впливало? Вона стежила за об'ємами, не знаю, їжі якось.
Ну і там зазначено, що вона говорила про менше жиру, менше приправ, більше локальних сезонних продуктів.
Да, це теж так дуже цікаво.
Правильно?
Sì, esatto. Mia madre ha sempre seguito la regola che oggi come oggi seguono i grandi chef del mondo, cioè
Звичайно. Моя мама завжди слідувала правилу, що сьогодні ми маємо дуже великий вибір в світі.
prodotti locali, perché il prodotto locale non deve viaggiare, quindi non distrugge il mondo.
Але саме продукти локальні, місцеві, це те, що ви скуштуєте саме тут.
E il prodotto locale non ha bisogno di chimica per andare in giro.
І це не знищує світ,
Il prodotto
Угу.
бо ви, в принципі, можете куштувати будь-що, будь-де, але саме локальний продукт,
locale è meno caro perché si risparmia nella logistica. E i prodotti di stagione.
саме локальний продукт і продукт, який дозріває саме в цей період, саме в цю пору року, це те, що буде найсмачніше, і воно не таке часте, воно рідкісне.
I prodotti di stagione è fondamentale perché in quella stagione lì, quel prodotto lì è buonissimo e costa pochissimo. Quindi dà il meglio di sé
Тому, якщо мандрувати, то треба пробувати виключно локальні страви. Це такий би висновок хотілося б зробити от з вашої розповіді. А я ще звернула увагу, що вас готували в родині не лише мама, а й тато. Бо ви описуєте дуже смачно крем сабайон. Його готував тато, і в нього була така особлива техніка. Він не знав температурні режими, але інтуїтивно робив усе правильно. В такій родині, з якого віку почали ви готувати і зрозуміли, що готування – це є вашим покликанням?
Diciamo che è la mia mamma che cucina in casa, però mio padre si è ritrovato a dover cucinare ogni tanto e quindi ha imparato poche ricette, però le imparate bene, quindi insomma, per sopravvivere <laughs> quando mia madre, non so, andava in viaggio da qualche parte.
Скажімо так, моя мама насправді готувала, але іноді і мій тато міг щось підготувати на кухні. Це було не так часто. Я вивчив дуже мало рецептів від нього, але вони, правда, класні. Коли, наприклад, моя мама кудись від'їздила, десь була у відрядженнях, тоді готував тато.
E mi ricordo lo zabaione, perché è una cosa che si fa in Piemonte, no? Io sono nato in Piemonte, mio padre è piemontese, una cosa proprio tipica piemontese, questa salsa fatta con il marsala e il rosso d'uovo.
Я пам'ятаю, що цю річ готують саме в П'ємонті, в регіоні П'ємонт. І він, який готується якраз з сирих яєць і марсали, приготовлені на вині.
Marsala è un vino, quindi di solito in Italia si inizia a bere il vino dopo i 20 anni, fino ai 20 anni lo si mangia, perché c'è in tutti i piatti il vino, no?
Якраз в Італії вживають вино до 20 років, а після 20 років його вже їдять.
L'alcol sparisce, ma però il gusto rimane.
Його застосовують в рецептах, на його базі готують. І тоді от є в нас таке правило.
Це дуже круте правило італійське. Хочете, знаєш, ще дізнатися, чи є якась топ-страва в Україні, яка вам смакує найбільше? От, або правило, можливо, своє.
Ну, можливо, коли б можливо було б приготувати смак України, щоб це було, яка це страва була?
В одній страві.
Oh, è interessante.
Дуже цікаво.
Beh, adesso è ovvio che uno alla fine preparerà il borscht.
Цікаво. Звичайно ж, <laughs> я би приготував борщ.
Так.
Però io preparerei anche una spundra, per esempio, che è buonissima,
Але
Шпундра.
я би, звичайно, приготував шпундру, бо це дуже смачно.
sì, che è questa carne maiale fatta con il kvass di barbabietola, che secondo me è buonissimo.
Це м'ясо свині, яке готується із квасом.
È difficile trovare il kvass di barbabietola.
Це надзвичайно смачно і це дуже непросто.
Квас.
Прям
Шпундра. Це цікаво. Зауважте собі, це та страва спеціалітет, яку ми іноді згадували, тому хай з'явиться вона у вашій кухні теж.
шпундра è molto interessante, che lei adesso ha nominato interessante.
У нас є така червона коробочка.
La scelta è interessantissima.
Олена Брайченко, кураторка нашого цього блоку, і яка відповідає за їжу і культуру у нас в ранок марафон, так мовити. Вона тут щось ховає зазвичай, а ми намагаємось відгадати. Значить, тут продукт, який згідно з археологічними даними люди вирощували ще близько 8,5 років тому. Символ цього продукту дуже поширений у геральдиці та красується на 80 гербах. У середньовічних алхіміків цей продукт був символом інтелекту. І зафіксовано, що найбільший плід важить близько 1,5 кілограми. Що тут може бути? Наші глядачі пишуть, що це може бути яблуко, що це може бути виноград. Які ще були варіанти?
Я смакую абакацію, <laughs> вітаміни абакації, бо це дуже смачно.
А точно про авокадо не писали.
Ні, про авокадо не писала, я все ж таки залишаюся прихильницею варіанту наших глядачів яблуко. Бо начебто, але горіх 1,5 кілограма важити не може, тому цей варіант я відкинула.
Горіх.
Давайте все ж таки послухаємо правильну відповідь, дізнаємося, що ж це за такий плід.
Чи у Марка є ідеї? No?
Є, ні?
<laughs> Apple. Apple, яблуко.
Яблуко! Наші глядачі знають. Бачите, от воно було зображено в геральдиці, в символах, і вирощували його надзвичайно давно. Смачний продукт, який може виростати навіть більше, ніж кілограм.
Ой, дякуємо вам, Марко, за те, що завітали. Дякуємо за надзвичайний коктейль, це фантастично.
За відкриття смаків Марко Черветті сьогодні нам розказав таке, чим можете вразити тепер своїх друзів і 100% згадувати при цьому Марко Черветті і нашу зустріч тут. Ми дякуємо Ірі Гулей, яка чарівно перекладала сьогодні цю неймовірну співочу італійську мову.
Той голос, який ви чули.
Ми її не знаємо, але завдяки Ірі сьогодні ми всі порозумілися. Марко, дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо, що залишаєтеся в Україні.
Ma grazie a voi, дякую всім.
Все, далі новини і передаємо слово, папа.
Дякую всім.
Це дуже.